Це були дуже класні вихідні, які ми провели в колі рідних. Хоча, якщо чесно, позамерзали дуже сильно, але про це вже потім. Тут трішки мого захоплення видом, тому що він справді неймовірний. Загалом вирішили ми поїхати на природу до лісу, щоб трішки відпочити, ну і, звичайно, щось посмажити. Бо, як відомо, на природі все завжди значно смачніше. Оскільки зараз всюди сніг і розпалювати вогнище, то, знаєте, таке собі завдання з зірочкою, то щоб не мучитись і по-справжньому насолодитись процесом, ми взяли з собою паличку-виручалочку, диск на ніжках, як я його називаю. Для тих, хто не в курсі, це така спеціальна сковорода з диска, але не звичайна, вона на ніжках, і спеціальним деком для розпалювання вогнища. Ну, якщо дуже коротко, то в комплекті йде сковорода з кришкою, на якій, до речі, можна набити індивідуальне гравіювання. Ручки, ніжки різного розміру, які вкручуються, дерев'яна лопатка, металеве кільце, ну і звичайне підвісне деко для вогнища на ланцюжках. Особливість цього диску саме в тому, що до нього абсолютно нічого не пригорає. Ну і завжди виходить неймовірно ароматна і хрумка скоринка. Але все по порядку. Спочатку ми смажили карасів. До речі, візьміть на замітку метод з надрізами, вам точно сподобається. В перервах, поки чекали, тато пригощав гарячим чаєм. Він тут заходив просто на ура. І ви лише погляньте на це. Їх просто можна їсти очима. Самою рибою справа, звичайно, не закінчилась. І ми ще смажили м'ясо, ну і, звичайно, класика – картопля. Лише погляньте, яка золотиста, хрумка і взагалі не пригорає. Дітям також тут дуже сподобалось, і незважаючи на те, що на вулиці дуже холодно, вони награлися досхочу. Фінальні хвилини очікування, і ось нарешті все готово. Ви навіть не уявляєте, наскільки то смачно на природі та ще й взимку. Ну а щоб трохи зігрітися, ми піднесли вогнище ближче до столу. А зі звичайним так би й не вийшло. Вихідні закінчились дуже швидко і дуже смачно. Тепер додому вриватися в новий робочий тиждень.